За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
У Одесі вже кілька місяців тривають контртерористичні заходи. Однак, чи то в одеських силовиків досвіду не вистачає, чи то бійців замало, але вибухи там і досі лунають. У середу у Південній Пальмірі стався новий теракт. Цього разу прогриміло у підвальному приміщенні на вулиці Коблевській. У місті одразу поповзли чутки, що хтось підірвав офіс правого сектору. Вибух був настільки потужним, що у будинку пошкоджено перекриття першого поверху, розбиті вікна у сусідніх будинках та понівечено шість машин, які стояли поряд.
Установлено, что сработало безоболочное самодельное взрывное устройство мощностью эквивалентом до 1 килограмма тротила. Квалифицировано, как и все предыдущие подобные действия, по статье 200, части 1 статьи 258 террористический акт.
Також в одеській міліції спростували інформацію, що вибух стався в місцевому осередку правого сектору. Кажуть, офіс цієї організації розташований в іншому будинку за 20 метрів від місця інциденту. А в цій будівлі розміщувалась туристична фірма. Нагадаємо, з початку року, попри контртерористичні заходи, в Одесі сталося більше десятка терактів. Останній вибух пролунав 18 лютого. Тоді на вулиці Велика Арнаутська під двері приміщення, яке належить лідеру одеського автомайдану, підкинули вибуховий пристрій.